У Чернівцях відзначили День української державності та День хрещення Київської Русі України. Нині містяни зібрались на майданчику біля флагштоку, аби спільно помолитися за військових, які продовжують виборювати незалежність, за цивільних, які загинули в умовах повномасштабного вторгнення, та за мир. Більше у нашому сюжеті. Цьогоріч відзначається 1036-та річниця хрещення Київської Русі. За словами протоієрея Василя Угрина, прихід християнства в Україну став неабияким поштовхом для розвитку країни.
Після хрещення Київської Русі разом з християнством прийшов розвиток цивілізації, культури, писемності, науки.
Наших святих замуровували і викрадали. Мощі княгині Ольги і князя Володимира вивезені на Москву. Наші чудотворні ікони забирали від нас, вони ставали польськими іконами, ченстоховськими, вони ставали москальськими.
І все, що ми сьогодні маємо, це якраз воно завдяки християнству сталося і прийшло на наші землі.
Третій рік поспіль українці відзначають цього дня і День державності, символом якого є чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність.
Маємо розуміти, що без єдності не буде перемоги.
Жодного із київських великих шанованих людей.
Без усвідомлення того, що ми є єдина нація, не буде перемоги.
Вони забирали те, що було для нас дороге, щоб ми не мали навколо цього об'єднання.
Без того, що ми маємо підтримувати військових, один одного у тому прагненні, що з перемогою буде і єдина нація, і буде все, що ми прагнемо, а це мирне життя, мирне небо.
Якщо чомари, які знаходяться в Хустському монастирі, є для всіх румунів об'єднуючим фактором, і навіть московський патріархат на Буковині робить велике свято на його честь, але честь князя Володимира вони не роблять такого святкування, бо це не їх святий, бо він об'єднує навколо України.
І ми віримо, і сьогодні ми зібралися для щирої молитви, що за молитвами до Бога Господь нас вислухає і подасть нам справедливий мир і обов'язково перемогу над тим ворогом, який прийшов на нашу землю.
Мощі не тільки святих, але
Нині спільно з духовенством містяни помолились за українських захисників, цивільних, які допомагають виборювати незалежність та які загинули від російських атак.
Під молитву формується сила духу. І такі свята, вони важливі, вони згуртовують. А нам треба перемагати. Чим більше ми згуртовані, тим скоріше буде перемога.
Та сподіваються, що у наступний день української державності українці відзначатимуть під мирним небом. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.